Пошта для тигра. Одного разу, коли ведмедик, як завжди, пішов на річку ловити рибу, тигрик сказав: "Завжди, коли ти кудись ідеш, мені так самотньо, напиши хоч якогось листа іздалеку, щоб я зрадів, добре?" "Добре", – відповів ведмедик і прихопив із собою синє чорнило, а в пляшечці та канаркову пір'їну, бо нею зручно писати, і поштовий папір, і один конверт, щоб відіслати листа. На річці він спочатку начепив на гачок хробака, закинув вудку у воду. Тоді взяв перо і написав чорнилом на папері листа. "Дорогий тигре, повідомляю, що ведеться добре. А як у тебе справи? Тим часом почисти цибулю, звари картоплю. Бо, можливо, буде риба. Цілую тебе, твій друг ведмідь". Він поклав листа в конверт і заклеїв, а тоді зловив дві рибини. Одну, щоб з'їсти, та ще одну, щоб подарувати їй життя. Аби вона могла радіти, бо радість – це завжди гарно. Увечері він взяв рибу та ведерко, чорнило, перо і листа й пішов додому. "Стій, ведмедю, ти мало не забув вудку". "О, так, дуже дякую", – промовив ведмедик. Ще здалеку, з маленького пагорба він загукав: "Пошта для тигра, пошта для тигра". Але тигрик його не чув, бо лежав за будинком. Він не почистив цибулі, не зварив картоплі, не підмів в кімнаті, не полив квітів. Він не мав ні на що охоти, бо йому знову було так самотньо, і він уже не хотів жодного листа. Бо тепер ведмідь і так був удома, власною персоною. Вночі тигрик розбудив медведика і попросив: "Мушу тобі скоренько щось сказати, поки ти не заснув. Ти не міг би завтра прислати мені свого листа трохи швидше, можливо, з якимось прутким кур'єром?" "Добре, добре", – пообіцяв ведмедик і наступного дня знову взяв усе з собою – чорнило, перо, папір і конверт.
А також марку на лист. На річці він знову сперше начепив на гачок хробака, закинув вудочку у воду, а тоді написав: «Дорогий друже тигре, зроби все те, про що я тобі писав учора. Сподіваюсь, у тебе все добре. Мерщій. Тебе вітаю й палко цілую, твій друг ведмідь». Тут повз нього якраз проходила елегантна гуска. Чи не могли б взяти з собою листа для мого друга тигра, який залишився вдома? Мені шкода, сказала елегантна гуска, але я йду на похорон, дуже поспішаю. Тоді річкою пропливла товста риба. Ви не будете такі ласкаві взяти листа для мого, і все, за рибою вже й слід прохолов. Бо риби рухаються блискавично, а можливо, ще й погано чують. А тоді побігла прудка мишка і була готова взяти листа, але тут дмухнув такий маленький блакитний вітерець, напнув листа, мов вітрило, і змів мало не все на своєму шляху. Тоді прийшов лис. Чи не взяли б ви листа, пане лисе? Спитав ведмедик. Для тигра, який залишився вдома. Для тигра, який вдома? Перепитав лис. Ні, на жаль, не маю часу, мушу йти разом з елегантною гускою на її похорон. Ах, яке коротке життя, бідна гуско. Тоді в човні проплив слон. Аго, крикнув ведмідь, послухайте. Але слон, мабуть, спав, бо навіть не порухнувся. Осел з рюкзаком не захотів взяти листа, і чоловічок з довгим носом теж не захотів. А тоді прибіг заєць у кедах-скороходах. Давайте сюди, пане ведмедю. Лист у конверті? Марку наклеїли? Ну все, тепер біжи, зайцю, біжи. Заєць побіг до тигра додому так швидко, як тільки дозволили його кеди-скороходи. Вжик, і слід його за ним загув. Тигрик знову ні на що не мав охоти. Не начистив цибулі, не зварив картоплі, не підмів в кімнаті, навіть не розпалив вогонь в печі.
"Пошта для тигра", – гукнув прудкий заєць. Тигрик підскочив і закричав. "Де, як, що, кому й від кого?" "Для тигра", – повторив заєць. "О, для тигра, це значить для мене? Давайте сюди". І затанцював від радості на столі, потім на стільці. Зі стільця скочив на ліжко, а з ліжка на канапу. Прочитав листа від початку до кінця, тоді від кінця до початку. І знову мав на все охоту. Почистив цибулю, зварив картоплю, підмів у кімнаті, і життя стало прекрасним. Тоді розпалив вогонь у печі, нарвав петрушки на городі, щоб присмачити добру рибу на вечерю. І коли ведмедик повернувся додому, вони влаштували собі затишний вечір. Їли рибу з гарячою картоплею, пили джерельну акву, а після доброї вечері вони влаштували ще маленьку забаву з музикою, танцями. Ведмедик грав на ополоннику скрипці, а тигрик зробив собі з мітли контрабас. Щасливий кротик, здалеку зачувши цю гарну музику, негайно прийшов до них у гості і, обнімаючи ніжно свого ціпка, витанцьовував на столі вальс місячного сяйва. "Сьогодні найкращий день мого життя", – сказав тигрик, і це було чистісінькою правдою. Вночі тигрик розбудив ведмедика і прошепотів на вушко. "Хочу тобі скоренько щось сказати, поки ти не заснув. Завтра ти можеш побажати собі листа, щоб ти теж міг потішитись. Раз буде моя черга, а раз твоя. А тепер на добраніч". Наступного дня тигрик узяв кошик на гриби, синє чорнило в пляшці, перо, папір і пішов до лісу. Цього разу він написав листа до ведмедя. "Любий друже ведмедю, пишу тобі цього листа, щоб ти втішився. Сподіваюсь, ми незабаром побачимося. Сьогодні на вечерю будуть тушковані в маслі гриби. Я вже їх бачу. Я вже бачу, вони ростуть тут, біля мене. Із сердечним поцілунком твій люблячий друг Тигр. Чекай на мене". І відтепер так було щодня. Одного дня ведмедик писав тигрику, а наступного навпаки. А прудкий заєць був листоношею.
Одного разу тигрик розбудив ведмедика вночі і сказав: "Ми можемо написати листа нашій тітці Гусці, щоб вона теж зраділа, добре?" Тож одразу наступного ранку вони написали листа до своєї тітки Гуски. Сердечні вітання, побажання всього найкращого. Тоді гуска написала до свого двоюрідного брата їжака, а їжак до чоловіка з довгим носом. Слону захотілося написати своїй дружині до Африки. "До Африки, – сказав прудкий заєць, – я не добіжу, для такого листа потрібна авіапошта. Відправимо листа з поштовим голубом." А що? Тепер кожен хотів написати листа. Прудкий заєць не міг більше впоратись із поштою сам і взяв на роботу інших зайців з лісу. "Тепер ви листоноші, – пояснив він їм, – мусите працювати швидко, нікому не заважати. Не маєте права читати листів, нікому не розповідайте про те, що там написано. Зрозуміло?" Так, запевнили його інші зайці в кедах-скороходах. І їм було все зрозуміло. Тоді хтось здогадався повісити скриньки для листів на дерева, щоб зайці не мусили забирати їх у кожного окремо. І всі скриньки пофарбували в жовтий колір. Одного разу тигрик сказав: "Але коли ти знаходишся у вітальні, ведмедю, мені на кухні так самотньо." І вони проклали садовий шланг із кухні до вітальні. Отримали домашній телефон. Чуєте мене? Алло, чуєте мене? Хто говорить? Пан ведмідь на дроті. Я добре вас чую. А ще ми можемо, запропонував тигрик, прокласти телефон через річку. Тоді мені не треба буде щоразу так тяжко писати. І вони це зробили. Проклали підводний кабель. А якби в нас був такий підземний телефон, сказав тигрик, то ми могли б телефонувати на другий кінець лісу до нашої тітки Гуски. І тоді кроти прокопали підземну кабельну мережу для телефонного зв'язку. Звідси доти, звідти туди, вздовж і вшир.
Алло, тітко Гуско, говорить твій тигрик. Чуєш мене, тітко Гуско? Це я, тигрик з маленьким смугастим хвостиком, твій небіж. А я ведмідь, заревів ведмедик. Скажи, тигре, що я теж тут. Слон зателефонував на станцію. Станція слухає. З Африкою? Ні, на жаль, зв'язок з Африкою неможливий. Кінець розмови. Нічого страшного, відповів слон. Надішлю листа авіапоштою. Тепер кожен у лісі, на річці міг написати листа до будь-кого, а якщо хотів, то поговорити зі своєю подругою або другом на відстані. Хіба це не фантастично? О, ведмедю, сказав тигрик, життя неймовірно прекрасне, еге ж. Так, кивнув ведмедик, неймовірне й прекрасне. І вони таки обидва були праві. Я тебе вилікую, сказав ведмідь. Одного разу тигрик ледве шкандибав з лісу додому. Йому було важко йти, важко стояти, зрештою він впав. Просто взяв і влігся на землю, якраз посеред лужка. Ведмедик прибіг негайно до нього, гукаючи. Що з тобою сталося, тигре? Чи не захворів ти? О, так я захворів, простогнав тигрик. Майже не можу рушити ані лапою, ні хвостом. Нічого страшного, потішив друга ведмедик, я тебе вилікую. Тигрик не назбирав грибів, не написав ведмедикові листа з мандрівки до лісу й навіть не мав сил тягти за собою тигрову качечку. Де найбільше тебе болить? Запитав ведмедик. Покажи. Тут, відповів тигрик, і спершу показав на передню лапу, а ще тут, і показав на другу лапу. Задні лапи теж болять і спереду, і ззаду, і правий бік, і лівий, і вище, і нижче. Всюди? Перепитав ведмедик. Тоді мені доведеться узяти тебе на руки. І поніс його додому. Але ти мусиш мене спочатку перев'язати, попрохав тигрик. Так, обов'язково, кивнув ведмедик. Вдома він поклав тигрика на стіл, як у кабінеті справжнього лікаря. Спершу лапу, сказав тигрик, і ведмедик перев'язав йому передню лапу. Одну лапу, потім другу. Тепер задні.
Наказав тигрик. І ведмедик перев'язав йому задні лапи. Десь іще? Тепер ще спину, сказав тигрик. Але якщо перев'язати спину, то одночасно перев'язаними виявляться й груди. Отже, ведмедик обмотав бинтом тигриків тулуб довкола спину й груди. Бинтів залишилося ще багато, тому ведмедик вирішив перев'язати всього тигрика згори донизу. Голову не треба, попередив тигрик, бо, може, я захочу кашляти. Після перев'язки тигрикові трішки покращало. Але тоді йому знову трішки погіршало, бо він зголоднів. Я приготую щось смачненьке, запропонував ведмедик. Скажи, яка в тебе улюблена страва? Форель у сухариках з мигдалевим соусом і картопелькою. Нема в нас такого, засмутився ведмедик. Скажи щось інше. Яєчна локшина в сухариках з мигдалевим соусом, сказав тигрик. Теж немає. Скажи щось ще інше. Сухарики, промовив тигрик, але й сухариків теж не було. Скажи бульйон, попрохав ведмедик. Так, бульйон, радісно загукав тигрик. Саме це я хотів сказати. І маленькі ягідки малини з нашого саду на десерт, додав ведмедик і приготував тигрикові пречудовий бульйон з картопелькою, морквою, з горохом. Із очками жиру зверху, присмачений петрушкою. Коли тигрик підживився, йому знову трішки покращило, але тоді йому знову трішки погіршало, бо він захотів поспати затишно й солодко. У ліжку? Спитав ведмедик. Ні, на нашій добрій канапі з м'якими подушками, сказав тигрик. А зверху вкрий мене леопардовим пледом. Ведмедик уклав тигрика на гарну плюшеву канапу з м'якими подушками, укрив його леопардовим пледом. І тигрик подрімав трохи. Прокинувшись, він знову відчув себе трішки краще, але тоді йому знову трішки погіршило, бо захотілося, щоб до нього прийшли гості. Ведмедик пішов у сад, подзвонив до тітки Гуски по садовому шлангу, підземному телефону через кротячу підстанцію. Алло, хто говорить? Тітка Гуска? Так, Гуска на дроті, я вас добре чую. Прошу сказати, з ким я розмовляю. Ведмідь, говорить ведмедик. Тигр захворів, але я його лікую. Перепрошую, який тигр, уточнила тітка Гуска. О, наш тигр, тигрик, гукнув у слухалку ведмідь. О, то я негайно вирушаю. І вжик тільки її бачили. Миттю тітка Гуска вже була тут. Перелетіла поле, тоді переплила річку, а останні 11 метрів від річки до будинку прочапала пішки. Я принесла йому трохи акви, сказала тітка Гуска. Вона від усього помічна і ніколи не зашкодить. Коли тигрик випив скляночку акви, йому знову трішки покращало, а тоді знову трішки погіршило, бо йому забажалося ще більше гостей. Прибіг заєць у кедах-скороходах і викрикнув: "О, тигрик справді захворів. Мені розповів кротик. І що з ним таке? Що з тобою, тигре? Запитав ведмідь. Не знаю, відповів тигрик. Ми не знаємо, сказав ведмедик. Тоді йому треба на обстеження, порадив заєць у кедах-скороходах. Тобі треба на обстеження, тигре, сказав ведмедик. Йому треба до доктора Водожаба, сказав заєць у кедах-скороходах. Підеш до доктора Водожаба, тигре, переказав ведмедик. У лікарню для звірят, сказав заєць у кедах-скороходах. У лікарню для звірят, повторив ведмедик. Завтра, уточнив тигрик. Завтра, підтвердили ведмедик, заєць у кедах-скороходах і тітка Гуска. Тут тигрику знову трішки покращило, бо в лікарні для звірят дуже гарно. Вночі ведмедик спав біля тигрика, тому що це допомагає одужати. Наступного дня тигрику знову трішки покращило, так що можна було зняти пов'язки. Але тоді йому знову трішки погіршило, бо він конче хотів потрапити в лікарню для звірят. Тут прийшли дужий вовк і сильний цап. Вони принесли ноші, адже того, хто хворий, переносять ношами. Обережно, сказав ведмедик, несіть його дуже обережно і дивіться, щоб він не впав. Він мій друг. А тоді вирішив, що краще буде, якщо він понесе його сам. Не забути взяти леопардовий плед. Його прихопила із собою тітка Гуска. Не встигли вони відійти від дому, як зустріли доброго сірезного слона.
Народ, куди це ви? – поцікавився він. У лікарню для звірят, – відповів ведмедик. Тигр захворів, ми хочемо його вилікувати. Тоді я трохи піду з вами, – сказав добрий сірезний слон. Можливо, я вам в пригоді стану. Дорогою вони зустріли жовту качку, зайця в лісі, мишу, лиса, собаку, їжака і ослика-мандрівника з рюкзаком. І всі вони пішли разом. Ще далеко до лікарні? – запитав тигрик. Приблизно точнісінько 800 метрів навпростець, – відповів дужий вовк. Її вже видно. Де? – не вгавав тигрик. Там унизу, – відповів дужий вовк. Нічого не бачу, – сказав тигрик. Поглянь трохи лівіше, – порадив дужий вовк. І тигрик урешті побачив лікарню. Отже, все гаразд. Дивіться, щоб тигрик не впав, – вигукнув ведмедик. Він же в нас хворий. Вони обережно, дуже обережно внесли його в лікарню для звірят. Спочатку через великі двері, тоді довгим коридором. Палата номер 5, сказала сестра Лючія. Сестра Лючія була доброю качкою. В палаті номер 5 уже лежав лис, зламав лапу. Сказав, що боровся з левом і переміг того. Але це була брехня. Хотів украсти курку і затиснув лапу дверима курника. Перелом, лікарня, гіпс. Кінець усім сподіванням. У лікарні, сказала сестра Лючія, кожен отримує чисту нічну сорочку. Поміряв тигрик сорочку, як на нього шита. А тоді, пояснила сестра Лючія, тут усіх купають, щоб гарно пахло. Ось, сказав ведмедик, візьміть ароматне трояндове мило. Після цього тигрика оглянув лікар. Вдихніть глибоко, наказав доктор Водожаб. Хух, зробив тигрик. Глибше, сказав доктор Водожаб. Хух, подихав тигрик ще глибше. Хух, так добре, сказав доктор Водожаб і послухав тигрика. Спочатку груди, потім спину. Усе, огляд закінчився. Призначаю пану тигру, оголосив доктор Водожаб, тричі на день його улюблену страву з улюбленим компотом. Є побажання, пане тигре? Форель у сухариках у мигдаловому соусі, вигукнув тигрик. Затверджую, сказав доктор Водожаб. І те саме ведмедика, звісно.
Одразу тигрику стало трішки краще. Наступне обстеження – рентген. Що таке рентген? Поцікавився ведмедик. Просвічування, пояснив доктор Мохожаб-рентгенолог. Що таке просвічування? Не зрозумів ведмедик. Просвічування – це коли тигрик зайде в кабіну і ззаду на нього посвітять лампою. Лампа просвітить його, а тут спереду стоятиму я і побачу тигрика наскрізь і скажу, що з ним. Ага, одна смужка не на своєму місці, вигукнув доктор Мухожаб. Тепер ми знаємо, що з тигриком. Одна з його тигрових смужок просунулась із свого місця. Це не страшно, пояснив доктор Мухожаб. Невеличка операція, тигр видужає. Що таке операція? Запитав ведмедик. Операція – це коли тигрик отримає цілющий укол, засне і дивитиметься гарний сон. Прокинеться – усе. Операція закінчилась, тигр одужав. Але спочатку лисові зробили невеличку операцію, укол. Це дуже страшно для звіряток. Спробував налякати лис. Щоб витримати укол, треба мати міцні нерви. Укол колючий та боляче. І коле. Колючий, здивувався ведмедик. Коле? Нас нічого не коле, пане лисе. Бо тигр то є тигр, а ведмідь то ведмідь. Укольчик для лиса, блакитні сни, операція скінчилась. Нічого не відчув. Лапа в порядку. Тоді надійшла ця черга тигрика. Цілющий укольчик, блакитні сни, операція скінчилась, нічого не відчув, тигр одужав. Післязавтра, сказав доктор Водожаб, вас випишуть додому, пане тигре. Ви одужали. Бажаю вам доброї ночі. Ось так. А наступного дня всі прийшли до лікарні провідати хворого тигрика. Тітка гуска принесла пляшку акви і пообіцяла: коли тебе випишуть додому, я спечу тобі пиріг. Медівник. Тигрик аж підскочив на ліжку. Він відчув, як на кінчику язика залоскотав солодкий смак медівника. Йому захотілося додому.
Жовта музикальна качка заграла на гармоніці вальс, а плюшевий заєць приніс тигрику гостинця, два гриби з лісу. І коли вони ввечері вклалися спати, ведмедик сказав: "Коли ми прийдемо додому, я приготую тобі твою улюблену страву, тигре". "О, – вигукнув тигрик, – я вже навіть знаю, що", і заснув. І наступного дня всі прийшли під лікарню, щоб зустріти тигрика із трубами й литаврами. "Ще далеко?" – запитав тигрик, який уже дуже скучив за домом. "Приблизно точнісінько 800 метрів, – відповів сірий слон, – якщо навпростець. "А тепер можеш замовити свою улюблену страву, – сказав ведмедик. – Удома, і я тобі її приготую. Форель у сухариках з мигдалевим соусом, – замовив тигрик. "Якусь іншу, – зітхнув ведмедик. "Яєчну локшину з мигдалевим соусом і сухариками, – сказав тигрик. "Ще іншу, – попрохав ведмедик. – Скажи бульйон. "О, так, – вигукнув тигрик. – Саме це й хотів сказати. І ведмедик зготував на обід чудовий бульйон із кружальцями жиру, петрушкою і морквиною з городу. А наступного року, сказав ведмедик, я захворію, і ти мене вилікуєш. Добре? Без питань, пообіцяв тигрик. Певно, що так. І вони міцно заснули, проспали до наступного року.